Сподіваємося, що, може, 27-го вранці підключать.
Переселенка з Харкова Олена Закревська прийшла до одного із пунктів незламності, аби набрати кілька літрів питної води. Від учора у чотирьох мікрорайонах Полтави відсутнє водопостачання. Без води лишилися майже 29 тисяч абонентів.
Сестра з Харкова привезла воду просто. Їхали машиною і привезли з Харкова воду. Дві каністри. Ну, бо об'ява була, да, дякуємо, об'ява була. То ми запасалися, а це якось так розслабилось. Дякуємо, що є, і всім хватить, я думаю. Тільки не всі знають, що тут стоїть. Це сестра просто йшла на роботу і побачила, що тут стоїть машина. На завтра нам хватить, ну на що набирати, може, ще комусь треба.
Воду вимкнули через заміну напірного колектора від станції Рогізнянська до Затуринських очисних каналізаційних споруд. Нині до робіт на аварійній ділянці залучили понад 30 людей, розповів Сергій Мистюк.
Цей колектор знаходиться в аварійному стані, він відпрацював свій термін експлуатації багато років тому. І він потребує негайної заміни. Могло б загрожувати аварії, це прориву водопроводу, трубопроводу, який лежить в річці Ворскла, і виливу нечистот в річку, попадання нечистот каналізації в річку Ворскла.
Каналізаційний колектор збудували майже 60 років тому.
На даний час проводиться реконструкція двох камер перемикання з заміною запірної арматури. Та в першому етапі ще буде прокладено 290 метрів напірного колектора під річкою Ворсклою. Він буде прокладений методом горизонтального буріння. Взагалі проєкт розрахований на 600 метрів, на два етапи він розбитий. В другому етапі буде проложено другий напірний колектор, також через річку Ворскла. Буде проходити два напірних колектора.
Як повідомили у прес-службі Полтава-водоканалу, роботи вартістю майже 23 мільйони гривень виконує запорізька компанія «АвтоМ».
Люди всі працюють більше доби на ногах, всі в роботі. Без перерви. Другий етап він буде трошки пізніше. Коли буде проводитися другий етап, він буде вже проводитися після реконструкції цих камер без відключення водопостачання в місті.
У місті продовжують працювати 10 пунктів незламності. Порівняно з першим днем відключення, нині потік охочих набрати воду збільшився. Як повідомила секретар Полтавської міської ради Катерина Ямщикова, медичні заклади повністю забезпечені питною та технічною водою. Аварійні бригади чергують біля дитячої міської клінічної лікарні та третьої міської клінічної лікарні і оперативно реагують на можливі витоки каналізації. Тепломережі уночі підтримували технічною водою. За словами начальника управління експлуатації Полтава-водоканалу, завершити роботи і відновити водопостачання планують до 9 ранку 27 листопада. Оксана Іванова та Микола Єрьоменко, Суспільне новини Полтава.